Сьогодні поговоримо про самоцінність, про відчуття провини, яке заважає взагалі отримувати нам бажане, і як ми, маючи таку програму, відчуття провини, цю нецінність внутрішню, просто проєктуємо саме декорації в реальному світі і самі собі заважаємо отримувати бажане. Це відео обов'язково подивитись тим, хто відчуває, що постійно в замкнутому крузі, що події дуже схожі відбуваються в вашому житті, і ви наче не можете з цього вийти. Тобто, наприклад, кредити, борги, постійна невдача в стосунках. В цьому відео ви отримаєте ключі, як вийти взагалі з цього сценарію. Ви коли-небудь помічали, що життя підкидує вам різні ситуації, що ви відчували себе недостатньо красивою, недостатньо розумною, недостатньо привабливою і так далі. Зараз почну з мого прикладу, дуже такого яскравого, на якому я піймала цю програму «Я не цінна» і нарешті вийшла з неї. Це акне. От у мене вже акне більше 10 років. І якщо акне це у мене були, да, у мене гормональні скачки були там з підліткового віку. Я лікувала різними засобами, і все одно ці акне повертались. Я думала, це стрес, це гормони. Останньою краплею стало те, що я приймала коки, гормони, і у мене все одно стався рецидив акне. Тут я вже почала шукати корінь чого. Сексуальність я свою приймаю, зовнішність свою приймаю. Кожен раз, коли в мене починався рецидив, перша думка, яка спадала в голові, це: о Боже, я знов ці акне, знов я як я буду виходити в блог, я недостойна. От я пам'ятаю, 5 років тому я, знаєте, я кожну свою порку помічала, типу, це я сиділа над дзеркалом і дивилась, о, блін, у мене розширені пори. І заздрила завжди дівчатам, в кого ідеальна шкіра без пор. І що от вони можуть вести блог, а я зі своїми порами даже вообще недостойна. І от цього разу весною вже, в принципі, треба було переходити на інший рівень, а я все, знаєте, тянула, тянула. І тут знову акне. А ти як коуч, в якого акне, де приходять люди з акне, з зайвою вагою, ти їм розказуєш, як боротися з цим, а сама не поборола ці акне. Бо я як спеціаліст, як до мене люди будуть приходити з такими проблемами, типу, і я сама з акнем сижу.
І як тільки я це усвідомила, не дивлячись на це, пішла в проявленість, я вам кажу, був шок. Акне почали стухати. А знаєте що? У цієї програми є величезна вигода, що ви нічого не робили, що ви от сиділи в зоні комфорту, тому що, щоб вийти з цієї програми, треба отримати новий досвід і подивитися на реальність, а не на картинку в голові. Тобто ви йдете в якесь нове навчання, і у вас, можливо, будуть сумніви, типу, а зароблю я на цьому, не зароблю, а що буде? І, типу, зарані от ви вже починаєте простроювати якісь сценарії. Дуже цікавий факт про чоловіків. Я так само вибрала слабких чоловіків. Чому? Тому що була програма цієї нецінної, якщо він успішний, якщо він реалізований, навіщо я йому? Навіщо йому? Ні, мені треба кривий, косий, якою я буду нянчить, і я буду цінна. Через це я буду закривати оцю свою потребу в цінності для когось. Тобто я не вважала, що я просто те, що я народжена в цьому світі, я цінна, я важлива в цьому світі, я 100% займаю якесь місце в цьому світі, щось даю корисно в цьому світі. І кожен з нас займає определенну роль. Так от, я обирала слабких чоловіків, кривих косих, аби тільки обслужувати цю програму. Я цінна, я не цінна. Бо навіщо я успішному чоловіку, якщо я не буду підтирати йому сопільки? Розумієте? От я дивилась на примірі своєї подруги, ми дуже з нею схожі, навіть енергетично дуже схожі, але вона притягує зовсім інших чоловіків. А я притягувала просто з енергією нуль, які висасували з мене енергію, бо я була тим самим донором, бо я звикла бути донором. Я звикла обслужувати цю програму, я не цінна, закривати цю дирку через якусь людину. І тим самим зливалась. А до неї приходили чоловіки, які приносили їй то квіти, ну, в общем, дань, знаєте, от просто по факту. Тому що вона внутрішньо просто вважала себе цінною по факту. Свідомо я, типу, розуміла, але підсвідомо в мене була вигода обирати таких чоловіків. І я не знала, чому я не можу їх притягнути. І їх просто не помічала в своєму полі. Тому що оця програма, вона так не хоче, щоб ви її відпустили. Тобто ви будете проектувати різні події в вашому житті, щоб тільки підтверджувало вашу нецінність. Ще один важливий факт. Я свідомо вступала в відносини з чоловіками, ще на першому побаченні знаючи, що серйозних стосунків не буде, тому що не моя людина. Але мене так тянуло, що я постійно йшла в цей досвід. Свідомо.
А потім розчаровувалася, що в мене не виходить. Свідомо знаю, що бляха, да, і не вийде. І я ще ображалась, бо я кожен раз проектувала ситуації, де мене кидають, щоб відчувати оцю ненужність. Спочатку потрібна нянька донор, а потім, щоб тільки відчувати оцю непотрібність. Розумієте, на яких качелях я жила? Типу, я жила холодне-гаряче, холодне-гаряче. І мої гормони, в принципі, так само скакали. Не могла вийти з цього кола. І потім, коли я розложила ці всі картини, я поняла, що мене ніхто не спасе. І я ждала, що мене хтось спасе, прийде принц, який покаже, що я цінна, і я забуду про всіх цих чоловіків. Ніхто вас не спасе, дівчатки, не прийде цей принц, поки ви свідомо самі, не дивлячись на це тяжіння якесь, красавчик, не красавчик, просто скажете собі: ні, я цього не обираю. Я ціную себе, я цінна, я ціную свій час. Я розумію, що ні, він мені не підходить. Як правило, ми ще на першому побаченні відчуваємо, підходить нам ця людина чи ні. І от я жила в такій парадигмі, що я маю постійно заслуговувати. Крім програми «Я не цінна», «Я не важлива», «Я не потрібна», тут присасується програма відчуття провини. Тобто ти або біжиш, заслуговуєш право на існування, подивись, я хороша, полюби мене, або в тебе відчуття провини, якщо ти обираєш щасливе життя. Було у вас таке, дуже зараз багатьох у війну, в жінок, це дуже сильно відкрилось, коли жінки повиїжджали за кордон і почали з дітьми кудись їздити, десь подорожувати. І в них всіх відкрилося це відчуття провини, що він же там страждає, а я, як це я можу поїхати кудись відпочивати? Або просто дівчат мого покоління приходили до мене дівчата і розповідали: блін, ти знаєш, мені в social media, типу в Instagram, якось незручно опубліковувати, що я десь подорожую щаслива, тому що я знаю, що десь в моєму місті або мої знайомі з мого місця там живуть нещасливо. Ну це їхній вибір. Ви за нього не відповідальні взагалі. От розумієте, оце відчуття провини, Наче тобі потрібно доказувати право на існування взагалі. Не просто доказувати, що ти достойна щастя, а право на існування. Типу, вибирати. Ви не дозволяєте собі обирати, як вам жити. А людям срать вообще на вас. Просто пофіг на вас. Їм пофіг. Абсолютно. Люди, в яких немає особистого, цікавого, класного, наповнюючого, щасливого життя, вони завжди будуть обговорювати когось. Завжди. Якщо ви хочете жити щасливо, повноцінно, наповнюючи, вам завжди будуть заздрити. Просто прийміть цей факт і все, і живіть своїм життям. Відчуття провини так само заганяє в кредити, борги, бо вам постійно потрібно відчувати, що ви комусь повинні. Тобто, ви недостойні мати просто так це, бо вам треба доказувати. Це знову відчуття провини. І от поки у вас оце відчуття провини, що я не цінна, я маю доказувати, ви будете проєктувати події, щоб хоча б одна людина але сказала, що ти не така, ти неправильно робиш, твоя думка не цінна. Так от, як вийти з цього кола? Перше, це побачити цю програму. Побачити, можливо, спілкування з людьми. Ви з кимось спілкуєтесь і розказуєте про свої якісь досягнення, про, можливо, те, що ви там роботу хочете змінити, і хтось вам там насаджує думку, що ви, можливо, не підходите до цієї роботи, ще недостатньо готові, може, вам ще треба підучитись. І ви відчуваєте, що ви трошечки не дотягуєте. Да? Виходимо з спілкування з цими людьми. Просто оточіть себе людьми, які вас так наповнюють. Да, я знаю, можливо, у вашому оточенні зараз нема таких людей. Розчистіть поле для цих людей. Вони не можуть протолкнутися. Вони просто не можуть протолкнутися, бо біля вас одні люди, які постійно вам показують, що ви недостатньо хороша мама, яка насаджує вам відчуття провини, і ти відчуваєш провину, що ти маєш от доглядати там за мамою і так далі. Типу, батьки дуже часто просаджують на такі відчуття, хтось із подруг, типу, десь там і так далі. Просто розчистіть поле. От на місяць, на два. Ізолюйте себе від цих людей. Ви побачите, як у вас буде ломка перші дні йти, бо ви захочете по звичній програмі зливатися. А коли ви, умовно кажучи, як той наркоман, знаєте, ізолюєте себе від цих вампірчиків, які сосуть з вас оцю енергію і кормлять ваші ці програми, ви побачите, що у вас стільки часу на Речі, які будуть давати вам енергію, ту саму, просто самой сходити на каву, просто сісти в парку, подивитись, які красиві дерева, просто сфокусуватись на красі вообще моменти, що ви зараз п'єте цю каву, яка вона смачна, яка природа. І ви просто отримаєте більше кайфа, аніж ви поговорили 2 години з подругою, яка б висосала, з якою ви там поговорили, обговорили когось, висосалась енергетично, аніж просто сама посиділа в парку. Ви ізолюйте себе на місяць. От ізолюйте себе від людей взагалі. Спробуйте ізолювати себе. Ви побачите, яка буде ломка перші дні. Але ви переоціните повністю своє життя. Ви побачите, скільки ви витрачали часу, своєї енергії, яку ви могли направити на реалізацію себе, спорт, от все, що вас би наповнювало енергетично, аніж на людей, які висасують з вас це все. Перший крок – це побачити цю програму. Другий крок – це ізолювати від себе цих людей-вампірів, ситуації, які от далі ви побачите, як в вашому оточенні почнуть з'являтися люди, які вас наповнюють. Тому що ви свідомо вже почнете обирати людей в ваше оточення. І ви побачите, як це класно спілкуватися тільки з тими людьми, які вас наповнюють. Перший показник з такої людини, якщо ви познайомились, коли ви обговорюєте ідеї не когось, не чоловіків, не подруг, а обговорюєте саме ідеї, щось створити разом. От, а давай сходимо туди разом, якісь нові емоції разом, ідея щось створити, колаборацію якусь разом. Це так наповнює, це дає ще більше енергії. Третій крок. Якщо ми говоримо про вибір чоловіків, тут також ніхто вас не спасе, дівчатки, не прийде принц. Просто усвідомте це. Просто не вибирайте таких чоловіків і все. І я вам скажу так, краще не ховатись. Ой, все, я не буду тоді ні з ким не спілкуватися. Ні, ходіть, спілкуйтеся різними, дивіться на них, спостерігайте. Тому що якщо ви прийшли на одне побачення і все, ви розплелись, він там вам купу компліментів сказав, а ви рік не ходили на побачення, все, ви поплили. І він сказав, що ви красива, і вже все. Коли у вас оця травма, оця дира не закрита, я не цінна, вам буде постійно попадатися цей кривий косий чоловік, ну, я так образно сказала, але чоловік, якому ви будете донором, да? І буде просто закривати вам оцю травму, що я не цінна. Але, повірте, <laughs> такі відносини продляться недовго. Замість цього почніть наповнювати своє життя, щоб оцю самоцінність підняти. А що піднімає самоцінність? Це, дівчатки, маленькі кроки. Ходіть на спорт. Чим більше ви вкладаєте в себе час, ресурс, тим більше ви відчуваєте свою таку, знаєте, повагу якусь до себе, от повага якась росте, любов до себе, бо ти стільки часу вкладаєш в свою красу, тіло, і ти потім не хочеш, щоб якийсь кривий косий біля тебе вообще був, стояв. Це спорт, це догляд за собою. От кожен ранок робити макіяж десь 15 хвилин, натирати себе кремами, ходити на каву, але в заклад, де тобі приємно, да, там, де людина, яка наливає каву, вона посміхається, вона тобі каже «добрий ранок», навіть якщо там на 10 гривень дорожче, розумієте? Типу, навіть купили одну річ, не 10, але дорогу, якусь, знаєте, яку ви будете одягати, і ви будете, блін, от я молодець, що я не купила цих 10 суконь, купила одну, але вона така красива, я її буду носити кожен день. От у мене дуже часто так буває. Я краще куплю одну класну помаду, яка мені дуже буде подобатись, я буду 2 місяці її мастити, але мені буде подобатись її текстура, її от для мене важлива естетика. Не купити косметику Ламель за 20 гривень, а купити якусь таку, знаєте, дорогу, щоб упаковка мене радувала. І коли ви от постійно от такі от мілочі почнете робити в своє життя, приносити в своє життя, да? Оця самоцінність внутрішня, вона буде рости. Спорт, на майстер-класи якісь по малюванню, все те, що вас, дівчатки, наповнює. Да? Масажики, от все-все-все, що вас наповнює. Тому що якщо ви будете мамкою цю відносинах, донор, до вас завжди будуть притягуватися слабкі чоловіки, і ви будете мамкою цих відносин. Але синочок може вирости, вийде з гніздочка і знайде собі дівчину. З приводу відчуття провини, що тут важливо зрозуміти? Що відчуття провини, воно теж базово. І в кого відчуття провини, дуже часто жінки не вміють просити в чоловіків, я не хочу бути комусь видно. Знову ж таки, програма «Мені треба заслуговувати право на життя». Мені потрібно заслуговувати, я недостойна просто так мати. І оце відчуття провини внутрішнє, воно блокує навіть те, щоб людина просто так тобі дарувала, без слів, що подаруй мені. Як ця програма взагалі лікується? Більше вкладайте в себе, в свою самоцінність. Час, ресурс. І, до речі, зараз хочу сказати про те, що базово ця програма нецінності і відчуття провини в тілі, воно осідає в груді і в горлі. Горло може зажимати. І, наприклад, якщо ви хочете виразити свої якісь почуття, емоції, сказати, що ні, виставите кордони, мені це не підходить, відстояти свою цінність, то у вас може зажиматись горло. Да? Відчуття, можливо, до речі, додам, що, можливо, в дитинстві вам хтось в школі, в дитинстві хтось із батьків казали, що ти тупа, що ти недостойна, що оце візьми цей подарок, і тобі достатньо, типу, а навіть не спитали, що ти хочеш, типу, ти що дають, ти бери, знаєте, от нас не вчили обирати. Тому тут важливо працювати дуже сильно з тілом. От якщо ви хочете дуже швидко вийти з таких програм, я рекомендую йога, зарядка. Дівчатки відчули оцей супертиск і треба відстояти свої кордони. Я рекомендую таку практику просто встати і стряхнути себе. Можете музику включити 5 хвилин, просто стряхнули отак от тіло, пострибали, просто отак от руки, ноги стряхнули 5 хвилин. Якщо не хочете стрибати, ви можете подихати, ви можете тримати себе за груди, дихати. Яке дихання? Це такий умовний чотирикутник. Це ми видихаємо на раз, два, три, чотири. Затримаємо дихання на раз, два, три, чотири. Потім вдихаємо на раз, два, три, чотири. Затримуємо дихання. І так робимо чотирикутник. Це дуже заспокоює. Отак от 10 хвилин зробіть, ви побачите, як це попустить. І дуже класно ще, коли робити такі практики, повторювати собі одне і те ж. Це я люблю себе, я цінна. Проговорювати оці позитивні афірмації. Дівчатки, як круто працюють афірмації. Вони перепрошивають будь-які негативні упередження і будь-які програми. Якщо ми говоримо про борги, да, і гроші, відчуття провини, це знову ж ця програма, що мені треба доказувати, я недостойна жити. Бо гроші, по факту, це просто енергія і нейтральна енергія. Типу, якщо ми робимо заряд на нього взагалі, це просто інструмент. Да? Це просто інструмент для реалізації наших цілей. Якщо ми робимо на гроші заряд, що постійно не вистачає, їх постійно і не буде. Ви будете обслуговувати оцю програму недостатності. Я недостойна, значить, мені постійно потрібно важким трудом досягати їх, отримувати, десь брати, типу, щоб відчувати оцю відчуття провини, що я достойна взагалі існувати. Тому що грошей в світі, ну просто їх, ну як воздух. От просто їх як воздух. І якщо на них не робити заряд, оцей негативний, то вони будуть так приходити в легкості. У мене дві подруги є яскраві, знаєте, яка одна, яка супер паше просто, щоб мати ці гроші, а інша подруга, яка десь клієнт прийшов, Десь на побачення сходила, хлопець дав. Типу, і це все легкості. Я б не сказала, що вона така котічка, знаєте, яка ой, дай мені денежку. Вони самі дають. Бо вона каже: ой, Юля, ну якось прийдеться денежка. Я не кажу вам зараз, що ви такі должны на попі ровно сидіти і такий саботаж ставить, все, я буду ждать тоже. Якщо у вас внутрішній заряд і подсознательно ви кормите цю програму недостатності, ви не обманете Всесвіт. Підсвідомо ви все одно кормите цю програму. І вам все одно не буде. Я пробувала, дівчатки, я пробувала, у мене не вийшло. Бо підсвідомо я кормила цю програму, щоб доказати, що я не цінна. Я должна доказувати, що важко працювати, щоб ці гроші були в мене. Бо я недостойна жити в достатку. Я недостойна. Я маю відчувати відчуття провини за те, що я взагалі на цей світ народилась. І брати взагалі щось від життя. Я маю доказувати. Знаєте, було боляче взагалі усвідомлювати, що всі нещастя, які траплялись в моєму житті, вони були просто спроєктовані цією програмою «Я не цінна, я недостойна», щоб я постійно відчувала відчуття провини і так далі, і обслуговувала ці програми. Просто віддавала купу енергії туди і зливала. А замість того, щоб бути відкритою і направляти свій фокус на реалізацію, на щось позитивне, на позитивні події в своєму житті. Підсвідомо я обслужувала цю програму. Вийти з цього кола – це робити маленькі кроки. Кожен раз, коли в контакті з якоюсь людиною, або взагалі ви відчуваєте, що ви не цінна, кажіть собі внутрішньо: я цінна. Зараз ця ситуація показала мені, що я недостойна, але я знаю точно, що я цінна. І я відкриваюсь для всього хорошого в моєму житті. Ви постійно почнете отак перепрограмувати себе з негативних думок. Ви знаєте, ви будете розширятись. Все більше хорошого буде приходити в ваше життя. Тому що, знову ж таки, якщо ви в цій коробці постійного недо, я недо, я недостатня, я десь крива коса і так далі, можете навіть не помічати ці компліменти або обесцінювати, знаєте, якийсь комплімент, або щось хороше одне сталося, ви зразу все одно буде погана ситуація. Ну, типу, оце щас я радуюся, потім буде щось станеться. То ви розумієте, типу, мозок постійно обесцінює, бо у нього заряд на шукати постійно нецінність, твою недостатність, відчуття провини. І це в цьому всьому клубочці. Да? Тому що витіснити цей заряд, Треба відкритися для чогось нового. І кожен раз обирати по-іншому. Знову ж таки, афірмації класно працюють. З чоловіками я вже сказала, просто от не вибирати їх. Навіть якщо в полі немає цього принца ідеального, ви його ще не бачите, але й не обирати цього Васю Пупкіна, розумієте? Дуже часто я чую від жінок, ну, другого варіанту нема. Або, знаєте, мені дуже подобається, що ти ще не знайшла, да? Ну, доперебираєшся. Окей, доперебираюсь. Окей. Розумієте? Типу, люди не знають, що таке взагалі обирати. Їм проще, легше думати, що комусь повезло, да? Аніж зробити вибір інший, бо там зав'язаний ще страх, бо інше – це щось невідоме. А оце нещасненьке, але зрозуміленьке, мені підходить. І постійно кормлю цю програму «я недо, я не цінна». Бо щоб осознанно вибирати щось нове, щось хороше для себе, треба бути усвідомленим. І да, це страшно інколи обирати невідоме, але приймати цей факт, що страх буде завжди, в усьому. Окей. Або я точно знаю, що я можу заробити цю суму, в інших виходить і в мене вийде. Все. Брати примір з людей, які отримали це. Оточувати себе такими людьми, які успішні і щось мають, і можуть з вами поділитися. А не з людьми, які теж варяться в цьому самому болоті, і вони вас до росту ніякого не підтягнуть. Кожен вклад, кожен день в вашу самоцінність – це кожен раз вихід з програми «Я не цінна», відчуття провини і боротьби за це життя, що я достойна мати щось хороше у своєму житті.
Спеціально для тих, хто дослухав це відео до кінця, я хочу поділитися важливою новиною. Вже з 1 вересня я відкриваю закритий клуб для жінок, які готові разом зі мною рости, проходити трансформації. У нас будуть живі ефіри, теплі кола підтримки і практики, які допоможуть тобі легше йти своїм шляхом. Якщо ти відчула відгук, приєднуйся, посилання під цим відео.